Вітаю! Продовжуємо говорити про панелі управління, і на черзі в нас меню бар. Ось це верхнє або ж головне меню. І почнімо з вкладочки Файл. Що в нас тут є? Тут ми можемо створювати нову сценку, скидати налаштування до дефолтних, відкривати сцену з папки, відкривати нещодавно відкриті сценки, над якими ми працювали, автобекапи, зберігати певним способом, зберігати копію певним способом, архівувати, імпортувати, зокрема через Merge ми будемо закидати модельки в нашу робочу сцену. Так, маємо тут ще експорт і решту варіантів, якими ми не користуємося практично ніколи, тому на них я не зупиняюся. Наступна вкладка Edit, тобто редагування. Більшість інструментів, що тут прописані, дублюються на main toolbar, тобто ось тут знизу. Так? Зараз ми проглянемо, що ж у нас тут є. Undo Redo, тобто назад-вперед, ось ці стрілочки також Undo Redo. Я тут вже щось створювала, видаляла, є. А далі Delete, думаю, з цим зрозуміло. Клон. Давайте на ось цій функції зупинимось трішки детальніше. Вона насправді є дуже важливою. Щоб вам її показати, створимо боксик. Я зараз візьму ось цю кнопочку Select and Move, так, щоб мати можливість переміщати боксик. І можна піти через ось цю кнопочку клон, а можна скористатися гарячою клавішою, затиснемо Shift і потягнемо певною віссю, куди ми хочемо перемістити клон. Відкривається віконечко Clone Option. Ми маємо три варіанти клонування: Copy, Instance і Reference. Вони всі відрізняються один від одного. Варіант Copy створить точний незалежний дублікат. Тобто ці два копійовані об'єкти, вони є абсолютно незалежними один від одного. Якщо я буду змінювати цей об'єкт, цей не буде змінюватися. Тепер потягну через Shift в інший бік, створю через Instance варіант. Можна, до речі, ось тут вказувати певну кількість, яку я хочу створити. Перепрошую. Є. І тут важливий принциповий момент. Цей об'єкт скопійований способом Instance. Я зараз зроблю певну дію, вона вам поки що ні про що не каже, проте, будь ласка, дивіться саме на наслідок. Так? Я змінюю інстансний копійований об'єкт, і всі інші також змінюються. Чому? Тому що саме ці об'єкти були скопійовані способом Instance. Той, що був скопійований через copy, не змінюється, він є незалежним. Це важливо. Пам'ятаємо про це. Так, це інстансні об'єкти. І давайте останній варіант копіювання, який тут є. Reference. Окей.
А що з референсним копійованим об'єктом? Референс, він подібний до зразка, проте має односторонній зв'язок з оригіналом. Ось мій оригінал. Я його зміню, і референсний об'єкт, копійований способом референс, також буде змінюватись. Проте, якщо я буду змінювати референсний об'єкт скопійований, оригінал змінюватись не буде. Тобто односторонній зв'язок з оригіналом. Є, це така принципова відмінність, будь ласка, врахуйте її. Ми про це обов'язково будемо говорити, ще багато будемо говорити, ми не будемо користуватися, оскільки копіюватимемо часто різним способом. А проте ви вже трошки з ним ознайомилися, це добре. Просто, знаєте, пам'ятайте про це. Так, перепрошую, видалила. Давайте йдемо далі. Так, клон пройшли. Move. Select and Move, так, обрали, натиснули сюди, обрали об'єкт, можемо його переміщати. Жовтеньким підсвічується та стрілочка, по осі якої ми будемо переміщати. Зараз це Y, X. Ось тут знизу ви можете бачити координати об'єкту, по яким він переміщається. Натисну Alt, поверну його трішки і по Z. Побачили так, що зараз рухається саме по Z. Змінюються координати об'єкту. Встановити топ. Йдемо далі. Rotate, тобто поворот. Загорілася ця клавіша, гаряча клавіша є. Можемо повертати по Z, по X або по Y. Є. Далі Scale, тобто масштабування. Ось, кнопочка загорілася. А можемо масштабувати. Це гаряча клавіша А, здається. Ой, ні, не А. Переплутала. R, R, так. Змінила, випадково змінила режим, має стояти ось це перший. Ось, гаряча клавіша R. Змінює режими. Побачили, так? Є. Далі. Далі Select All, Ctrl плюс A, гаряча клавіша обрати все. Select None, відмінити обране, або Ctrl плюс D. Select Invert, тобто вибрати на зворотнє, замінити, так? Давайте створимо кілька об'єктів. Select and Move візьмемо, створимо кілька об'єктів. Я зараз обрала сферку і торус. Якщо я натисну на Select Invert, обереться боксик. Так? Тобто виділене змінилося. Гаряча клавіша буде Ctrl-I. Угу, побачили. Корисна насправді функція, інколи дуже навіть допомагає в роботі. Йдемо далі.
Select Similar Instance і By — це по списку, тобто подібне, інстанс не по списку, по регіону. Далі вкладочка Tools. Про всі команди в цій вкладці ми говорити не будемо, оскільки ми ними або не користуємось, або будемо зустрічатися пізніше, тоді будемо говорити, але на кілька зараз зверну вашу увагу. А саме на Isolate Selection. Це важлива кнопочка, де вона тут є? Ось. Угу. Треба щось обрати, до прикладу, беремо цей боксик, Tools, Isolate Selection. І наш боксик буде ізольований від всіх інших об'єктів. Дуже зручно, коли ми займаємось моделюванням або там розставляємо декорчик на щось, нам треба глянути, як воно гарно прилягло. Зручно, користуємось. Зверніть увагу, ось ця кнопочка швидкого доступу, це та сама функція. Можемо ще натиснути праву клавішу мишки і ось тут натиснути Isolate Selection. Все те саме. Трьома різними способами результат той самий. End Isolate. Угу. Відмінити ізолювання. Далі. Tools, Mirror, тобто відобразити, віддзеркалити по різним осям, по X, по Y або по Z. Можемо обирати по яким осям, так? А на боксику, перепрошую, на боксику погано видно. Ось вона, до речі, Mirror. Ну, загалом тут на всіх об'єктах буде погано видно, тому що вони однакові. Це треба щось таке створити. Чайничок давайте створимо. Ось. Чайничок, Mirror. Побачили, так? По X, по Y, по Z. Угу. А різні способи клонування, і можна по двом осям, до прикладу, підзеркалювати. Є. Далі. Tools, Align. Вирівнювання одного об'єкту відносно іншого. Можемо ось обрати різний формат. Ну, загалом, перший нам найбільше підходить. Ось гаряча, точніше, клавіша бистрого доступу, швидкого доступу. Клікнули і, до прикладу, вирівняємо по боксику. Можемо обрати як по центру одного, по центру іншого об'єкту, по якій саме осі, по всім трьом, або по одному, по мінімуму, тут по мінімуму. Ну, загалом, думаю, з цим зрозуміло. Тут проклацати, ознайомитись з цим і будете розуміти, як воно працює. Є. Підсуну чайничок і йдемо далі. А наступна вкладочка «Група». У нас по замовчуванню зараз всі об'єкти є окремими, незалежними один від одного, так? І проклацувати їх також треба окремо. Інколи це дуже незручно, ось це проклацування всіх об'єктів, До прикладу, коли ми моделюємо якийсь стілець, так, і там 5 ручок різних, 4 ніжки, ще там якісь елементи, і їх треба згрупувати, тобто, щоб вони були незалежними, проте знаходились в одній групі. Як це зробити? Давайте згрупуємо зараз боксик і чайник. Я обрала боксик, натискаю Ctrl і зажатим Ctrl клікаю по чайнику. Тепер обрані два об'єкти. Щоб їх згрупувати, я йду в вкладочку Group, натискаю Group. Зараз тут ви бачите гарячі клавіші, вони в мене налаштовані власноруч, так? Тобто у вас їх швидше всього немає. Як їх налаштувати, я, звісно, також покажу, але в наступних відео. Натискаємо сюди Group, створюємо, вказуємо ім'я, ОК. Все, тепер це буде наша група. Повертати, масштабувати, переміщати також будуть два об'єкти разом, тому що це група. Щоб її відкрити, натискаємо на Open. Ось ця рожева рамочка свідчить про те, що це група і вона наразі відкрита. Можемо її закрити. Далі, Ungroup – це розгрупувати. Так? Тобто все, була група, тепер групи немає, тому що ungroup, розгрупували. Давайте додамо знову групу. Окей. Що тут є ще? Open, ось це складне слово англійською, яке я не прочитаю. Що воно означає? У нас може бути група в групі. Одна група. Обрали ще сюди сферку, згрупували. Окей. Тепер у нас група в групі, так? Тобто ось одна група, але всередині є ще ось ця. Натиснувши сюди, ми розгрупуємо одразу всі групи. Наразі у нас їх тут дві. Close одна, Close друга. Якщо ми натиснемо на Explode, ми розірвемо всі групи, які є. Все, тепер всі раніше створювальні групи не є активними. Ми їх всі розірвали. Про групи закінчили. Можемо ще додавати, віддетачувати одна від одної, приєднувати, віддетачувати. Так, з цим, думаю, поки що все. Наступна вкладка Views. А тут довго зупинятися не будемо, оскільки тут або дрібні налаштування viewport, про які ми вже говорили, або команди, ось, до прикладу, Configure Viewport, це про що ми вже говорили. Тут, до речі, відволічусь ще background, прогляньте, чи у вас все так, як в мене налаштовано. Так, добре, давайте йдемо далі. Views. Або ті налаштування, про які ми вже говорили, або ті, якими ми, ось, до речі, наш кубик, якими ми не користуємось, проте хочу вам показати тут одну кнопочку, яку ви можете натиснути випадково. Expert Mode, так, Alt плюс Ctrl плюс X.
Буває таке, що коли ми не знаємо ще всіх гарячих клавіш, ми можемо випадково щось натиснути і перейти в ось цей режим. Так? В ньому працювати зручно в тому випадку, коли ви знаєте 3ds Max як свої 5 пальців. Тобто ви знаєте всі гарячі клавіші, вам швидко треба працювати з ними, командні панелі, ті, що по бокам вам не потрібні, тоді так. Але новачкам складно в такому режимі працювати, проте вони можуть потрапити сюди випадково. Так от, якщо у вас таке трапилось, не лякайтеся, гаряча клавіша Ctrl, Alt плюс X або Views Expert Mode вас повернуть в стандартний звичайний режим відображення програми. Є, це стосовно вкладки Views. Далі вкладочка Create. Деякі команди в цій вкладочці дублюються в боковій панельці, ось тут, яку ми ще будемо розбирати. Так, тут і стандартні примітиви, і розширені примітиви. Про це ми будемо говорити пізніше. Тут є складна геометрія, сходи, вікна, двері. Так, далі compound. І це все це більш про динамічну стимуляцію, про анімацію. Це нам поки що не треба. Світло, камери, хелпери. Так, liquid. Про це все мови поки що йти не може. До цього ми будемо пізніше повертатися. Наступними вкладочками будемо користуватися ситуативно та лише трьома найчастіше. Rendering, Render Setup – це налаштування рендеру, гаряча клавіша F10 або ось ця кнопочка, вона загорілась. А далі вкладка Customize. Ми сюди прийдемо, коли будемо налаштовувати гарячі клавіші, інші налаштування базові. Сюди ще повернемось в наступних відео. І вкладочка Scripting. Тут буде про скрипти, які будемо встановлювати, про конвертатор. Загалом це все також буде в наступних відео. Повторюся, що до них ми будемо повертатися з конкретними завданнями, тому зараз не витрачаємо час. Натомість, в цьому відео ще будемо говорити про Main Toolbar, тобто ось цю панельку з основними інструментами. Тут знаходяться інструменти для взаємодії з об'єктами, і про деякі з них ми вже встигли поговорити. Щоб додати сюди панельку, натискаємо на вільне місце правою клавішою мишки. Вилітає віконечко, де є всі командні панельки, які ми можемо додати або забрати. Це панельки швидкого доступу. Будь ласка, звіртеся, зараз у вас так, як в мене, чи ні. Деяких у вас немає, до прикладу, цих двох точно немає, тому що я їх встановлювала власноруч сама, а вони не є дефолтними. Можете поставити так, як є в мене, це ті, якими ми будемо найчастіше користуватися. Достатньо клікнути галочку, До прикладу, Exit Constraints. Вилітає така панелька, вона у вас може вилетіти десь тут. Берете за ось цей край і перетягуєте туди, куди вам зручно. На бік, на цей бік або наверх. У мене вони зверху. Є. І давайте все ж пройдемося по основним кнопочкам, по яким ми ще не проходилися, що в нас тут є з важливого. Select Object, виділення кліком, так? Далі Select by Name, тобто по списку. Є. А далі змінити рамку виділення. Зараз у нас рамка прямокутна, тобто ми виділяємо ось так, бачите, прямокутничком. Можемо змінити на іншу. Затиснемо ліву клавішу мишки, затиснули і тримаємо. І обираємо, до прикладу, коло або інша форма. Інколи зручно колом виділяти, але найчастіше тут стоїть рамочка і з нею зручно працювати. Далі режим обрання об'єкту. Обрали його, так, при такому режимі об'єкт буде виділятися лише в тому випадку, якщо повністю зайде в рамку. От, до прикладу, я трішки зацепила рамкою об'єкт, він не виділяється. Коли повністю виділиться, проте боксик ось це, що зацеплений тільки трішки, ні. Угу. Ось, до прикладу, зараз середні, які попали в рамку, виділяються, крайні ні. Є. Корисна вкладка, точніше функція, інколи зручно. Все, вимкнули. Зараз вона буде працювати на легкий доторк. Є. Тобто все, що рамка зацепить, зовсім навіть трішечки, воно буде виділятися. Далі, ось тут виділення за категорією. Зверніть увагу на це, дуже зручно, до прикладу, виділяти лише геометрію, лише світло, лише камери. Будемо користуватися, думаю, в кінці, більш до кінця нашого курсу, користуватимемося часто, коли треба обрати лише камери, щоб не цепляти геометрію або світло, або навпаки там світло обрати без геометрії камери і так далі. Зручно, класно користуємося, повернемось до неї ще також. А що в нас є тут ще? Прив'язки. Ось ці всі прив'язочки, про них я зазвичай говорила в цьому відео, проте бачу з попереднього досвіду, з попередніх потоків, що дуже багато по ним питань, тому про прив'язки буде наступне відео, де я розкажу про них дуже детально. Так? Детально, наскільки це треба. Тому про них слухатимемо в наступному відео. Я тут пропустила переміщення, поворот, масштабування, тому що ви про них вже знаєте. А далі зеркало знаєте, Align знаєте, слої не рухаємо поки що. А Material Editor – це редактор матеріалів. Ось так довго.
Угу, є. Далі Render Setup, налаштування і запуск рендеру. Решти у вас немає. Це все будемо доналаштовувати потім. І це вісь, яку ми можемо брати. До прикладу, зараз беру Select and Move, обираю боксик. Я хочу рухатись по X. Побачили, так? X загорівся жовтеньким. Це можна сюдою керувати одразу через viewport, можна сюдою, там обрати X, Y, Z. Або по всім трьом. Угу. Є. Якщо, до речі, ви вручну через viewport наводите на ось ці стрілочки, якщо ви по центру зажмете, то будуть активні всі. Зверніть увагу, ось тут знизу йде рух по всім трьом осям. Є. Так, давайте тепер на цьому знову ж таки зупинимось, підемо на паузу. В наступному відео я розкажу про прив'язки, бо це важлива тема. І далі підемо в командну панель, будемо знайомитися з інтерфейсом далі. Наразі дякую, що прослухали це відео, і до зустрічі в наступному.